Сьогодні професія менеджер досить популярна серед вакансій на ринку праці. Більшість людей представляють менеджера як управлінця, наділеного владою, але насамперед це працівник компанії, який займається управлінням, керує та відповідає за використання ресурсів. Сьогодні кафедра менеджменту – це команда дружніх професіоналів, що забезпечує підготовку фахівців за чотирма освітніми рівнями. Молодших бакалавр – освітня програма менеджмент, бакалавр – освітня програма менеджмент і три освітні програми в магістратурі. Це менеджмент організації адміністрування, менеджмент зовнішньоекономічної діяльності та логістика. На кафедрі також здійснюється підготовка докторів філософії за освітньою програмою менеджмент. Звичайно, щось людина має від Бога, а чомусь її можна навчити. Колектив кафедри менеджменту приділяє особливу увагу при підготовці майбутніх менеджерів формуванню у них комунікативних навичок. Менеджер завжди має бути особистостю адекватною, управляти самим собою, вміти навчати, розвивати підлеглих, формувати ефективні робочі групи, бачити перспективи та реалізовувати їх.
Кафедра менеджменту є профільною у підготовці бакалаврів та магістрів з управління. На кафедрі менеджменту за освітнім рівнем магістр здійснюється підготовка за трьома освітніми програмами: менеджмент організацій і адміністрування, менеджмент зовнішньоекономічної діяльності та логістика. Запрошуємо на навчання до нашої дружньої студентської родини.